Міні-Агро Глеваха. Тестуємо Сінтай чотириста п'ятдесят чотири з примусовою гідравлікою на двадцять восьмих колесах. Класний потужний тракторець. Передні двадцяті, задні двадцять восьмі, примусова гідравліка, лед оптика, гідропідсилювач керма на сорок п'ять кінських сил. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Хто ще не придбав техніку, будь ласка. Міні-Агро Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Сінтай сорок п'ять тестуємо. Тестуємо, тестуємо і купуємо.